Діяння апостолів, розділ двадцять восьмий. Врятувавшися, ми довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці поводилися з нами з неабияким милосердям. Вони нас прийняли коло вогню, що його були запалили з-за дощу, який саме йшов, та через холод. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і поклав на вогонь, змія з приводу жару вискочила та вчепилася до руки його. Як же побачили тубільці, що гадина звисає з руки його, говорили між собою: «Цей чоловік, напевно, вбивця. Він урятувався від моря, але помста не дає йому жити». А він, скинувши у вогонь гадину, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим. Довго чекали та, бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, змінили думку і почали говорити, що він Бог. А був поблизу того місця маєток начальника острова на ім'я Публій, що прийняв нас і гостив три дні ласкаво. Та якраз сталося, що батько Публія, хворий на гарячку і на червінку, лежав у ліжку. Павло ввійшов до нього, помолився і, поклавши на нього руки, оздоровив його. Коли ж це сталося, то й інші на острові, які мали недуги, приходили і оздоровлялись. Вони нас за те всякими почестями вшанували, а коли ми відпливали, понакладали все для нас необхідне. Після трьох місяців ми відпливли на Олександрійськім кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діоскурів. Причаливши в Сиракузах, ми там перебули три дні. Звідси, відпливши, прибули в Регію. А по однім дні, через те, що знявся південний вітер, причалили на другий день у Путеолі, де знайшли братів, які нас запросили перебувати в них сім день. Так прибули ми до Риму. А звідтіля брати, довідавшись, що ми прибули, вийшли нам назустріч аж до форуму Апія та трьох таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і посмілішав.
І коли ввійшли у Рим, Павлові було дозволено жити окремо разом з вояком, який його стеріг. Через три дні Павло скликав до себе знатніших юдеїв. А як вони зійшлися, він до них промовив: «Я, мужі браття, нічого не зробив проти народу чи батьківських звичаїв, а все ж ув'язнено мене в Єрусалимі і передано в руки римлян. Вони, розсудивши мою справу, хотіли мене відпустити, бо в мені не було ніякої смертної вини. А що юдеї противилися тому, я був примушений покликатися на кесаря, але не тому, що я хотів у чомусь народ мій оскаржити. З отого приводу я покликав вас, щоб вас побачити і порозмовляти, бо то за надію Ізраїля мене заковано в оці кайдани». А ті йому сказали: «Ми ані листів про тебе не одержали з Юдеї, ані з братів ніхто не прийшов, і не звістив, і не говорив про тебе щось лихе. Однак ми бажали б довідатись від тебе, що ти думаєш, бо про цю секту нам відомо, що їй сопротивляються всюди». І, призначивши йому день, прийшло їх більше до його домівки. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їх про Ісуса з закону Мойсея та пророків від ранку аж до вечора. Деяких переконували його слова, а деякі не йняли віри. І, бувши в незгоді між собою, почали розходитися, коли Павло до них промовив лиш одне це слово. Добре прорік був Святий Дух через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: «Піди до цього народу і скажи, ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметесь очима і не побачите. Бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, щоб часом не бачити очима, і вухами, щоб не почути, щоб не зрозуміти серцем і не навернутись, та щоб я не оздоровив їх. Нехай, отже, буде вам відомо, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони почують».
Коли ж це сказав, юдеї відійшли, сильно сперечаючися між собою. Павло перебув повних два роки в найнятій хаті та приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа з повною сміливістю та без перешкоди. Откровення, розділ дев'ятий. І п'ятий ангел посурмив, і я побачив зірку, що з неба впала на землю. І дано їй ключ від колодязя безодні. І вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, мов дим із печі великої. І затьмилося сонце і повітря від диму із колодязя. А з диму вийшла сарана на землю, і дано їй владу, як мають владу скорпіони на землі. І сказано їй, щоб не шкодила траві земній, ні всякій зелені, ні всякому дереву, але тільки людям, що не мають печаті Бога на чолах своїх. І дано їй, щоб не убивала їх, але щоб катувалися п'ять місяців. Катування ж їх таке, як катування від скорпіона, коли вжалить чоловіка. У ті дні шукатимуть люди смерть, та не знайдуть її. Бажатимуть умерти, та втече смерть від них. А виглядом сарана подібна до коней, приготованих на війну. На головах її, мов вінці, подібні до золота, лиця її, мов лиця людей, і мала волосся, мов волосся жінок, і зуби її, мов у левів були, і мала броню, мов броня з заліза, а звук від крил її, мов звук від колісниць із кіньми численними, що біжать на битву. Мала хвости, ніби в скорпіонів, і жала, а в хвостах її сила її шкодити людям п'ять місяців. І мала над собою царя, ангела безодні, ім'я його по-єврейськи Аваддон, а по-грецьки Аполліон.
Одне горе минуло, от ідуть іще два горя після нього. І шостий ангел посурмив, і я почув голос один від чотирьох рогів жертовника золотого, що перед Богом, який говорив до шостого ангела, що мав сурму: «Пусти чотирьох ангелів, що зв'язані при річці великій Ефраті». І випущено чотирьох ангелів, приготованих на годину і день, і місяць, і рік, щоб могли умертвити третину людей. Число вояцтва кінноти – дві міріяди міріяд, і я чув число їх. І я бачив коней у видінні, і на них вершників, що мали панцири вогнені, і гіацинтові, і сірчані. Голови коней, мов голови левів, а з рота виходив вогонь, і дим, і сірка. Трьома карами цими вбита була третина люду, вогнем і димом, і сіркою, що виходили з їх ротів. Бо сила коней у роті їх заключена, і в хвостах їх, а хвости їхні подібні до гадюк, що, маючи голови, ними шкодять. А решта люду, котрі не побиті карами цими, не покаялися в ділах рук своїх, щоб не поклонятися демонам та ідолам золотим і срібним, і мідним, кам'яним і дерев'яним, які ані бачити не в силі, ані чути, ані ходити. І не покаялися в убивствах своїх, ні в чарах своїх, ні в розпустах своїх, ні в крадіжах своїх. Псалом шістдесят восьмий. Встане Бог, і розсипляться вороги Його, а ненависники Його зперед Його обличчя розбіжаться. Як дим щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що їде в колісниці пустинею. Господь Його ім'я, і перед Ним радійте.
Сиротам батько він, і суддя вдовам, Бог у святім своїм житлі. Бог оселює покинутих у домі, виводить закутих до щастя долі, лиш бунтарі живуть в сухій пустині. Боже, коли ти йшов перед твоїм народом, коли ти переходив крізь пустиню, земля тремтіла, небо топилось перед Богом, дрижав перед Богом Синай. Щедрий дощ послав ти, о Боже, на твою спадщину і стомлене підсилив. Твоя отара наситилась на ній, ти приготував її у доброті твоїй, убогому, о Боже. Господь мовить слово, і радісних вісниць велика сила. Царі з військами втікають, втікають, а господиня ділить здобич. Коли ви лежали собі посеред вівчарень, крила голубки були вкриті сріблом, а її пір'я золотом жовтим. Коли Всемогутній розганяв царів там, сніг випав на Цалмоні. Високі гори – то Башан гори, гори круті – то Башан гори. Чому, круті гори, поглядаєте зависно на гору, де Богові вподобалося жити, і де він повіки житиме? Колісниць Божих тьма, тисячі і ще раз тисячі. Господь сходить із Синаю до святині. Зійшов єси на гору, забрав у неволю бранців, узяв собі людей у подарунок, навіть і тих, що противляться, у Господа Бога жити. Благословен Господь день у день, Бог наш Спаситель, несе наш тягар. Бог наш, Бог спасіння, у Господа Бога рятунок від смерті. Бог безсумнівно розторощить голову своїх ворогів, косматий лоб того, хто закостенів у своїх злочинах. Сказав Господь: Я приведу назад їх із Башану, я приведу назад їх з безодні моря, щоб ти полоскав твої ноги в крові, щоб язик твоїх собак мав від ворогів частку.
Бачать твій вхід, о Боже, вхід Бога мого, царя мого, у святиню. Співаки йдуть попереду, ззаду музики, всередині дівчата, що на бубнах грають. Благословіть Бога на зборах, о ви, Ізраїля нащадки! Там Веніямин, наймолодший, вперед іде, Юди князі із своїми полками, князі Завулона, князі Нафталі. Покажи, Боже, Твою силу, силу, о Боже, що для нас Ти дієш, ради храму Твого, що в Єрусалимі, Тобі царі принесуть дари. Погрози звіреві, що в очереті, стаду волів з телятами народів. Нехай поклоняться із злитками срібла, народи розвій, що війни бажають. Нехай прийдуть вельможі з Єгипту, хай Етіопія простягне руки свої до Бога. Царства землі, співайте Богові, славте Господа, що верхи їздить небесами, небесами одвічними. Ось він гримить голосом своїм сильним. Визнайте силу Божу. Над Ізраїлем його велич, а його потуга у хмарах. Страшний Бог у своїй святині, Бог Ізраїля. Він дає народові потугу і силу. Благословен Бог. Книга Проповідника, розділ десятий. Мертві мухи роблять масть мировара смердючою і гнилою. Трохи дурноти може переважити і честь. Серце мудрого праворуч нього, а серце дурного ліворуч. Ледве він пуститься в дорогу, йому забракне духу, і всі кажуть – дурень. Коли вельможі гнів на тебе запалає, не кидай твого місця, бо лагідність виліковує провин багато. Є зло, що бачив я під сонцем, промах, що від володаря походить. Безумному дають гідності високі, обдаровані ж мусять унизу сидіти. Бачив я рабів верхи на конях і князів, що як раби йдуть пішки.
Хто копає яму, сам упаде до неї. Хто валить мур, того вкусить гадюка. Хто вириває каміння, може надірватись. Хто коле дрова, наражається на небезпеку. Притупиться сокира і не наточиш вістря. Мусиш напружувати сили, та мудрість дасть перевагу. Як укусить незаговорена гадюка, не допоможе і той, хто вміє заговорювати. Слова з уст мудрого – ласка, а уста дурня його ж гублять. Початок слів уст його – дурниці, а кінець його бесіди – безглуздя. Дурний завжди говорить: людина не знає того, що буде, і те, що настане після неї, хто їй звістить. Праця дурного втомлює його, бо він і не знає, кудою податись до міста. Горе тобі, о краю, коли твій цар хлопчина, а князі твої їдять від ранку. Щасливий ти, о краю, коли твій цар шляхетний, і князі твої їдять у пору, як мужі, а не як п'яниці. За лінощів хилиться сволок, і із-за недбальства рук протікає хата. Бенкет справляють, щоб посміятись, і вино життя розвеселяє. За гроші все можна мати. Навіть і в думці не клини царя, а у спальні не проклинай вельможу, бо небесне птаство рознесе голос, і пернаті оповістять ту мову. Друга книга Царів, розділ одинадцятий. Як же довідалась Аталія, мати Ахазії, що її син помер, встала вона і вигубила всю царську родину. Але Єгошева, дочка царя Йорама, сестра Ахазії, взяла Йоаса, сина Ахазії, і потай вивела його з-поміж царських синів, що мали бути вбиті. Вивела його разом з його мамкою у спальню та й сховала від Аталії, і так його не вбито. Так він був пробув при ній, схований у Господньому храмі шість років, тим часом, як Аталія царювала над краєм.
У сьомому році послав Єгояда за сотниками каріїв і за вартовими, і провів їх до себе в Господній храм. Він уклав з ними змову, заприсяг їх у Господньому храмі і показав їм царського сина. І дав їм такий наказ: «От що ви зробите. Третина вас, що приходить у суботу вартувати при царському палаці, третина, що у брамі Сур, і третина, що стереже ворота вартових, стануть на варту при храмі. А дві частини з вас, тобто усі, хто виходять на службу в суботу, стануть на варту при Господньому храмі коло царя. Ви обступите царя навколо, кожен із зброєю в руках. Хто протиснувся б у ряди, тому смерть. Ви будете при царі, як він виходитиме і як входитиме». Зробили сотники точно так, як їм наказав священник Єгояда. Кожен узяв своїх людей, що приходили в суботу і відходили в суботу, і прийшли вони до священника Єгояди. Священник роздав сотникам списи і щити царя Давида, що були в Господньому храмі, і поставали вартові, кожен із зброєю в руках, від правого до лівого боку храму, лицем до жертовника і до храму, навкруги царя. Тоді Єгояда вивів царського сина, поклав на нього вінець і царські ознаки, проголосив його царем і помазав його. Ті ж плескали в долоні і гукали: «Нехай живе цар!» Почувши гуки людей, Аталія пішла до народу в Господній храм і бачить, стоїть цар на підвищенні за звичаєм, а співаки і сурмачі при царі, і весь народ із сіл веселиться і сурмить у сурми. І роздерла Аталія одежу на собі, і скрикнула: «Змова! Змова!» Та священник Єгояда повелів сотникам, тим, що були над військом, і сказав їм: «Виведіть її з двору святині, а хто за нею піде, того убийте мечем». Бо сказав був священник: «Не треба вбивати її в Господньому храмі». Ті наклали на неї руки, і як вона ввійшла через кінський вхід у царський палац, там її і убито.
Єгояда уклав умову між Господом, царем і народом, щоб цей був народом Господнім. Увесь народ краю пішов до храму Ваала і зруйнував його. Він розбив на друзки жертовники його та ідолів, а Матана, жерця Ваалового, вбив перед жертовником. Священник Єгояда приставив сторожу до Господнього храму. Потім узяв сотників, каріїв і всіх людей краю, і вони привели царя з Господнього храму і увійшли через ворота вартових у палац. І сів Йоас на царському престолі. Увесь народ був веселий, і місто заспокоїлось. Аталію ж убито мечем у царському палаці.